Усім доброго дня. Мене звати Іванів Лілія Олегівна. Я буду вашим викладачем, вашим куратором на курсі ЄДКІ з права у 2025 році. І мені приємно буде бачити вас на цьому інтенсиві, який буде справді класним, корисним для вас. І зараз коротко розповім вам, що ж це за такий інтенсив і для чого він потрібен саме вам. Я сама була студенткою, і у нас такої можливості не було. Нас ніхто ні до чого не готував, ми не знали, що нас чекає, ми не знали, по чому толком готуватися. Сказали, будуть тести, от і все, готуйтесь. У вас наразі є трошки більше інформації. Це іспит ЄДКІ, який проходить уже третій рік. Тобто все ж таки якусь базу ми маємо, програму підготовки ми теж маємо. І саме по цій програмі, яка є затверджена Міністерством освіти, ми будемо вас готувати. Якщо почати з основного, з головного, у нас з вами буде передбачено 13 онлайн-лекцій, пояснюю чому. У нас на іспит виноситься 13 предметів, і ми вирішили, що досить класно буде зробити так, щоб на кожен предмет виділити цілий урок, цілу лекцію, щоб розповісти вам, на що саме потрібно звернути увагу, що саме потрібно вивчити і відповісти на найважливіші для вас запитання. Окрім цього, будуть тестові завдання. Я вважаю, що саме за допомогою тестових завдань ми можемо закріпити весь матеріал. Мало того, що ви і так здаєте тести, так ще ми вам і додому будемо давати тести. Загалом це такий невеличкий бонус від нас, тому що, звісно, дуже класно, коли ви прочитаєте цей матеріал, ви його вивчите, він десь у вас відкладеться, але, знаєте, оце такий, я би так назвала це, напевно, шліфовка матеріалу. Пояснюю чому, тому що ви конкретно закріпите його. До прикладу, ви прочитаєте рішення Конституційного суду України. Ви собі там запам'ятаєте, що щось там Конституційний суд писав про зміст і обмеження прав свобод людини, що воно таке. Ви собі будете мати на увазі якусь загальну думку. Коли ви зробите тест, коли ви побачите цей тест, усі тести безпосередньо складені на основі програми. Там немає ніякої води, як і в самому матеріалі, все чітко, коротко, щоб у вас було достатньо часу все вивчити, опрацювати і піти повністю на 100% готовими. Загалом, коли ви прочитаєте тест, зробите собі його вдома, ви запам'ятаєте матеріал на 100%.
Тривалість у нас передбачена 6 тижнів, тобто по 2 заняття на тиждень. Заняття буде тривати орієнтовно 1,5-2 години. Я вважаю, що цього часу достатньо для того, щоб пробігтися по основних моментах по кожному предмету і пояснити вам, що саме треба вивчити, запам'ятати, показати судове рішення, яке обов'язкове до прочитання, показати матеріал, який можна просто пробігтися очима, а матеріал, який необхідно сісти, вивчити, строк, який необхідно запам'ятати, або нормативно-правовий акт, який потрібно прочитати від і до. Формат у нас буде онлайн. На доступ зі мною і зв'язок зі мною буде завжди. Тобто я завжди буду з вами на зв'язку. Якщо б ми не встигли або ви не встигли задати запитання на нашому занятті, ви можете зробити це у нашому телеграм-каналі, і я обов'язково дам вам відповідь. Давайте далі. Себе я вже представляла. Я готую уже студентів четвертий рік. Я почала готувати студентів до держіспиту. Ми так спочатку це називали до ЄФВВ. Я почала готувати студентів, коли розпочалась війна. Це був дуже складний період для всіх, і я зрозуміла, що я працювала на той період в суді, і я зрозуміла, що я, напевне, не отримую того задоволення від того, не отримую задоволення від того, чим я займаюся. Бо я завжди бачила себе в ролі викладача. Я і досі бачу себе в ролі викладача і впевнена, що найближчим часом зможу втілити свою мрію в реальність і вступити все ж таки на аспірантуру. А зараз займаюся своєю улюбленою справою, набуваю практичні навички онлайн і гадаю, що мені це класно вдається. І я готую матеріал самостійно, спираючись на всі нормативно-правові акти. Мої тести також складені мною, деякі тести йдуть із бази університетів, і я вважаю, що саме за допомогою опрацювання повністю всього матеріалу, якщо він буде чіткий, структурований і той, який складаю конкретно я, бо я знаю, що вам пояснити, як пояснити, і звернути вашу увагу саме на потрібні і необхідні моменти. Тому, сподіваюсь, вам також буде цікаво зі мною. Повернемось до ЄДКІ. Єдиний державний кваліфікаційний іспит, як я вже казала, то він у нас тільки третій рік. Обов'язковий іспит для магістрів, тобто його здають тільки магістри. ЄФВВ у нас здають бакалаври права.
Іспит на перевірку ваших професійних знань, компетентності, який є необхідним для отримання диплома магістру. Він проходить онлайн, перепрошую, не онлайн, офлайн, проходить офлайн, це комп'ютерне тестування, де ви маєте, якщо я не помиляюся, в більшості випадків здавати його в своєму університеті. І це буде якраз умовою для видачі диплома про вищу освіту. Програма складається з 13 розділів, хоча я би не погодилась, бо насправді там 15 предметів, просто, наприклад, назвали предмет «Міжнародне право» і «Міжнародний захист прав людини». Але ви ж самі розумієте, що по факту це два різні предмети. Або, до прикладу, міжнародне гуманітарне право та міжнародне кримінальне право. Тому, але все ж таки Міністерство освіти нам каже, що все-таки там 13 розділів, і ми розглянемо кожен розділ із передбачених у програмі. Про самі предмети поговоримо трошки пізніше. Чи обов'язкова реєстрація для студентів? Коли ми реєструвались на ЄФВВ, реєстрація була передбачена. Зараз, коли ми здаємо ЄДКІ, то вам не потрібно реєструватися. Тобто вас буде реєструвати ваш університет. Ми складаємо іспит 20 листопада 2025 року. Як бачимо, у нас ще є класний термін для підготовки. Якщо ж ви не склали іспит, то ви можете його перездати 18 грудня. Мета ЄДКІ – оцінити ваш рівень фахових предметних компетентностей, необхідних для ефективного виконання професійної діяльності за обраною спеціальністю. Як я вже казала, у нас передбачено 13 ключових предметів. Перш за все, основа основ – конституційне право, право Європейського Союзу, адміністративне право, судочинство адміністративне, міжнародне публічне право і міжнародний захист прав людини, цивільне право і процес, трудове, міжнародне приватне право, кримінальне право, кримінальне процесуальне право, міжнародне гуманітарне та кримінальне право, а також професійна етика та дисциплінарна відповідальність правника. Тобто нічого нового, що би ви не вивчали в університеті, по факту немає, але, по правді кажучи, дуже багато забувається. До прикладу, якщо ми вивчали конституційне право України на першому курсі, то зараз на п'ятому курсі доводиться діставати свої знання, знову пригадувати все, що ми вивчали, щоб успішно скласти іспит. І цим і займаємося на нашому інтенсиві.
Як же виглядає сам тест? Наразі є у вільному доступі приклад цього тесту, але він не 100%, це просто приблизні завдання. Зазвичай це у нас загалом 120 запитань, ці 120 завдань поділені на три блоки. Два блоки – це завдання із фабулами і різні формати тестів, і третій блок – це звичайні тести, які ви здавали на ЄПВВ. Тобто чотири варіанти, одна правильна відповідь. Як виглядають ці перші два блоки? Є задача. І до цієї задачі йдуть запитання. До прикладу, йде запитання, де є 7 варіантів відповідей, із яких ви повинні обрати 3. Тільки обравши 3 правильні відповіді і чітко 3 правильні відповіді, тобто якщо ви виберете 2 правильно, одна неправильно, вам цей тест не зарахують. Якщо ви оберете 3 варіанти, тоді зарахують. Навіть якщо там один оберете, тест не буде зараховано. Інший вид тестів – це на співставлення. До прикладу, одна колонка визначення, друга колонка, що воно означає або який строк. І вам потрібно співставити там А2, Б3, і відповідно, якщо ви співставите 4 варіанти і вони будуть правильні, тільки тоді вам зарахують цей тест. Іспит триває, якщо я не помиляюсь, 120 хвилин у онлайн форматі. Перепрошую, у мене чомусь все онлайн. Це будуть комп'ютерні онлайн тести, але ви будете здавати їх в вашому університеті. Ви маєте прибути в пункт тестування, тобто ваш університет, про місце проходження вас повідомлять, займаєте місце в аудиторії, за вами будуть слідкувати за допомогою відеоспостереження і тестування саме буде записуватися. Як буде оцінюватись тест? Це є діапазон 200-400 балів. 400, як ви розумієте, це найвищий бал, а 200 – це пороговий бал. Чи є вже пороговий бал? На жаль, його немає. Він буде встановлений уже після здачі іспитів. Зараз, знову ж таки, сталого мінімального балу немає, а пороговий бал – це той, який є мінімально прийнятним для того, щоб здати успішно цей іспит. І він буде вже встановлено після його здачі і його складання. Про пороговий бал коротко вам розповіла.
Що буде, якщо ж не скласти ЄДКІ? У попередньому році студенти повторно здавали цей іспит, тобто їм надавалась така можливість. Цього ж дня вони могли скласти тестування і ті здобувачі освіти, які не з'явилися на основну сесію з поважних причин. Ви маєте право поновитися на навчання за цією ж спеціальністю для повторного засвоєння освітньої програми, якщо ви так не скласти. Якщо ви відмовляєтесь від повторної спроби скласти ЄДКІ в грудні, то виходить так, що ви підлягатимете відрахуванню, оскільки ваш індивідуальний навчальний план визнається невиконаним. Ви маєте право поновити через рік для одноразового повторного складання іспиту. Таке поновлення можливе лише тільки на умовах контракту, тобто на бюджетну форму навчання ви вже не зможете поступити. Участь у ЄДКІ є обов'язковою. Це комп'ютерне онлайн-тестування, воно проводиться у закладах освіти, у відповідних вишах, де ви навчаєтесь. На іспиті буде незалежний контроль і буде також відеоспостереження всього процесу. Тому це все основне, що ми з вами проговорили. Ми будемо із радістю чекати вас на нашому інтенсиві. Обов'язково підготуємо вас класно. Обіцяємо, що ви будете йти на іспит впевнено, з класним багажем знань і обов'язково все здасте на відмінно. Тому чекаємо.